Друзі, всіх вітаю. Так, не знаю, чи буде гарно видно. Е, сьогодні їдемо на Білоберезку, маємо перевозочку. Відвезли поросят і забираємо лошичку на космач. Отак. Але після дощів ліс покрився такими чудесними барвами. Взагалі різнокольоровий, дуже бомбезно. Отак. Будьте з нами. Має бути цікаво, цікава лошичка. Друзі, подивіться, який ліс гарними барвами покрився. Це само-само тепер найкращі моменти осені. А верхами то взагалі красота, красотіще просто. Так, друзі, добрий день.
Не довіряю.
Казік. Апачі мусив йти до стайні. А то он... Покладіть за, за шилей і через песок пустіть. Бо це нічого не буде. Ну як у, у зуби, кладіть у кулку, засилюйте в кулку. А ну тримай. А ну хто би це знімав? Де Тарас? Та, Тарасику, ти сюди, та. На, на, бо то... На, це все включено. Все включено, давайте мені той палець. Давай. І ну мий, ну мий, ну стій, мий, мий.
Ну, ну, ну.
Ну. Ей, ну мий. Зараз ми тебе пролікуємо, і все буде добре. Не бійся, ти вже перший курс пройшов, йдеш на другий, а зараз зразу третій і приїхаєш вже бленди до газду.
То пас нитки не пустили, блядь, бере цей душу, ти зараз віддасть.
Тому Котрий? Ти пустич.
Ну, подивіться, ми п'ятнув.
А то тримати? Тихо, тихо, дайте.
У кулку. Не пустити, то то.
А ну нате простріль стовбур.
Ну, вона не дати йому.
З середини, не з надвор'я, з середини на двір.
Що ж модять таке?
А ну попускай. Попускай, попускай. Ну, брат, давай зуби.
Ну, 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 ну.
Дай зуби в чесі. Все, тепер хто його веде? Пускай.
То веде, я не знаю. Я...
Є, все, пускай. Пускай. Пускайте, ну, пускайте.
Я...
Ну, пускайте, ге.
Пускаю зараз.
Є, ви. Машина дорога. Е? На, стой. Один ззаді підгонить. Ну. Раз, ти це знімаєшся?
Ну.
Є, є. Єгор! Апачі! Я бачу! Є. Є. Я бачу! Є, ру, О! Іди, йди до машини, Тарас.
Є.
Ви що затримайте, вода до озера.
Ну, дай покладай.
Все, пішло.
Давайте додому. Від мене вже три рази, чуєш, три рази, вже чотири втік. Цей лощик.
О, та файно.
Простибі.
На здоров'ячко, капець тут Олега вивертати.
Як? То дві?
Ну та ні, цю червону малу.
Добре, добре. Отак біжимо до гори. Були коло машини, то нічого не виходить. Цей Апачі тікає. Треба було зразу знімати, як він з Сашком крутив. Така є чорна красуня, ми тут по дорозі завжди повертаємо. Воно у карцері. Так, приселена, бо рве пастух. Нечемно. Такі дівки набирають. Така лиш тьфу, тьфу стають. Осінь перед свої. Така. Зараз йдемо далі. Трошки в неї вже була рана, хто слідкує. Вже загоїться. Нічого. Неслухняна, да? Трошки непривично. Ну а що робити? Забирай ножку. Так. Аміра. Аміра. Що, дівко? А чого ти то перевернула ванну, га? Амір.
Ноги чухати перевертає.
Значить, вона, мені здається, вона чуть-чуть нижча від тої, але грубша. Багато. Не багато, але грубша. І вже таке черво поклала, хоч вона карета пізніше. На місяць давно перепарувалася.
Перепороло все щось. З першого разу. Не взяли з першого разу.
Федя. Федя трохи набрав тіла. Дивіться, як воно фіст, як мітла густота. Федя, там нема, нема, порожнє. Що, Федька? Вже на другий рік будеш мати діти свої. Е, будемо тебе оцінювати трохи по-другому.
Кісочки не лінуються. Не ой.
Що трохи світа Божого бачу. Люди казали, що нічого не бачить.
Ай.
Ходить на помазки.
Але що, вона грева, за скільки вона грева відросла? Ну, десь така грева була, да? Прр.
Так, так.
Це десь до тридцяти сантиметрів вже взяла за рік, да? Чекайте, коли він, він зимою приїхав, ні?
У листопаді вроді. Ну, вже десь або кінець жовтня, або листопад.
Ну.
Десь така було, десь така була гриба.
Ну, то тридцять, ні, двадцять п'ять точно взяв.
Десь так.
То файн. А ще, ще на другий рік, отоди вже грева.
Не, не стригти йому?
Ні, та нащо стригти? Борони Боже.
Треба ж йому окремо фризуру на його розчесував.
Да, цей е, кондиціонер. Коротше, добре, ми поїхали.
А у кобил так не росте гриби, як у жеребців.
Друзі, село Космач з висоти. Дивіться, як гарно краєвиди. Дощик пройшов, він ще мерчить. Отак. Тут. Туди у верхах туман. Дивіться, одна гора, друга, третя. Коротше, горів. Дуже багато горбів. Так це все виглядає. А кому треба перевезення, звертайтеся. Скоро зробимо тем, тент і будемо їхати туди у теплі. Отак. Така бесідочка тут можна стати перекусити. Так, розгрузили. Я ще, блядь, дістав добре по коліні, бля, від неї. Труба зачепила, вона як шворкнула ногу. Пшла. Пшла. Іди рухайся.
Та бо вона не вміє вести, вона така.
Такий. Та не вміє, бо вона була вільна, кантаря на ній не було. Тож ціле літо ходила. Гуцульська лошиця. Краща. Гуцульська. З верхів. Полонені пасла, дивіться, який коник красень. О! Ну-ну-ну, стань.
Найся познакомив.
Все, вона буде зараз з конем, вона вже від коня куди піде.
Мені тебе би я випустив та й
Є. Дайте когось прутчика, батіжка. Ви це берете до стані, чи що з цим робите?
конюшню хочу брати.
Труси!
Як би ти шлях трафить.
Беріть, беріть того коня, але дайте мені когось дротянки.
Забирай свого коня.
Давай. Є.
Що здайте би я підгонив її, так вона не піде.
Ти не бо ще йобники.
Файний коник. Здорові будуть.
Узбек.
Так, допідгонити, помагати.
Це у вас до конюшня ця? Біла. Ай да, дідова до стайні. Ух, пара буде собі таких. Є. А чого ви, то вона коня треба було взяти до стайні. Є, вона піде махом за конем. Беріть, беріть коня до стайні.
Бере коня туди в конюшню. Та ти таку вашу роботу робиш, що сміху має.
Такі коцемо конику років.
Десятка.
Файно, най здорові буде. Давай, давай. Є, малий. Є. Є, мала. Є. Є. Є, мала. Є. Є. Є, мала. Є, бре. А я поймащуюся. Є, є. А ну той чоловік не присели йде.
А ну ходи сюди, Діма.
Поможе.
Діма, поки
Не хоче йти. Перлося. Ні, ні, йди з того боку, та й патиком потиснув зараз. А ну беріть. Ні, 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 бери за златку, цю, ну, я даю, гздо. Але чекай, чекай, ти не я візьму на кінець. Давай. Є. Видел? А така.
Е, Вася, я тобі зараз віддаю цей.
Що? Ну давайте борзеньку, бо то нема коли.
Вже віддаю, ще мені трішечки.
Та що ти, ну та як ви защепте, як ви її здоймете?
Що я?
Ну як ви защепте за неї, як ви здоймете капейсту?
А я маю газ
Ну, Вася, пусти.
Ну, давайте.
Але без
Вона по пестрі нічого їй не буде.
Так, давай чоловікові. Все, я зараз це проб'ю.
Та воно буде коло коня стояти добре.
Так, ну.
Все, ми печемо. Всім здоров'я.